У нас для вас тут класна е, новинка. Чому? Тому що дитячі ж термошкарпетки від бренду Lupilu, а Lupilu то є бренд, вартували три тисячі чотириста тридцять гривень, шістсот вісімдесят шість гривень за кілограм. Зараз вони вартують три тисячі сто дев'яносто гривень, шістсот тридцять вісім за кілограм, і пара приблизно виходить двадцять п'ять гривень. Це класна ціна для таких теплих шкарпеток. Я хочу сказати, що вони справді якісні по матеріалу. Дивіться, тут у нас іде вісімдесят відсотків акрил. Акрил – це дуже теплий матеріал, він легенький, але не кусючий. Ось як вони виглядають всередині. Вони дуже теплі, різні принтації, є новорічні, є багато пепи. Просиликонена стопа для того, щоб дітки не сковзалися. Може бути таке пакування, розміри різні. Наприклад, це двадцять сім, тридцять чотири, шість років. Далі є ось такі варіанти двадцять три, двадцять шість. Подивіться, які класні, якісні. Показую ще, які можуть бути. Може бути ось така пепа. Знову ж таки, просиликонене. Що тут у нас по матеріалу? сімдесят сім відсотків бавовна і тридцять один тридцять чотири розмір. Далі показую ще, які можуть бути. Бачите, я оп, дістаю як. Ось такі можуть бути абсолютно різні, шість-вісім років. Подивіться, будь ласка, гарно тягнуться. І, до речі, хочу сказати, показати вам цю резиночку, яка, ось, дивіться, вона тягнеться, буде гарно тримати, але не буде надто тиснути. На п'ять кілограм таких шкарпеток буде справді дуже багато. І ціна три тисячі сто дев'яносто гривень – то дуже солодка ціна. Цей лот актуальний зараз і завжди. І для того, щоб замовити ці шкарпетки, звертайтесь до наших менеджерів, оформлюйте замовлення на сайті. Всю інформацію я залишаю знизу під відео.